Небезпечне перехрестя вулиць Костянтинівська Котляревського облаштовується розумним світлофором.
Роботи будуть по встановленню світлофорного об'єкту е, з відліком часу, ну і голосове там буде пов- ну, повідомляти людей про дозвіл пе- переходу там таке.
Термін встановлення світлофорного об'єкту змінювався, на затримку впливало.
Це в зв'язку з військовим часом, тому що, ну, дуже важко знайти ось устаткування. Тобто то, то з кабелями проблеми, то, то такі ось. Ну, чисто поставки мате- матеріалів.
Наразі узгоджено всі технічні питання. Перший етап – встановлення опор для світлофора з дотриманням відповідних стандартів.
Відступаємо від е, комунікацій, там, ну, в межах міста там, до- до метру, там, до пів метра. Там. Різні комунікації, різні граничні норми є.
На черзі встановлення світлофорного об'єкту, монтаж укріплень для пішохідних переходів. За два тижні на перехресті Костянтинівська-Котляревського запрацює розумний світлофор. Аналогічний світлофорний об'єкт з дистанційним управлінням буде встановлено на перехресті Густинська-Боброва.